Вітаю усіх, хто зараз біля екранів телевізорів. В ефірі телеканалу Тиса один програма для підлітків TEEN TV. З вами ведуча Наталя. Наша творча група ознайомить вас із цікавими темами та подіями. Тож сьогодні на молодіжну аудиторію чекає безліч інформації, яку ми вмістили у такі рубрики. Цікаві подорожі, теленариси про різні країни світу і їх визначні місця. Сьогодні ми розкажемо про європейське місто із багатою історією Прагу. Рубрика «Моя тема» в цьому випуску ознайомить вас із кумирами сучасної молоді TEEN Спорт. У сьогоднішньому ефірі ми поговоримо про такий вид спорту, як фехтування та перспективи його розвитку на Закарпатті. У рубриці ТОП п'ять Емілія Палагонич розкаже вам про п'ять сучасних пригодницьких кінофільмів, які здобули шалену популярність у мільйонів глядачів. З раннього дитинства і понині мрію виглядати на екрані як акторка і телеведуча Ольга Сумська. Мій однокласник спить і бачить себе двійником популярного футболіста Кріштіану Рональду. Тож, як ви вже зрозуміли, ми продовжуємо говорити про актуальні питання підліткового віку. Наші журналісти розпитували молодих людей про їхніх кумирів та критерії, за якими відбувається цей вибір. Відповідь на запитання, чи потрібні нам кумири взагалі, та якими можуть бути наслідки зіркового наслідування, шукайте разом з нами у сюжеті.
Поняття кумир за великим тлумачним словником нашої мови має два значення – статуї, які язичники вклоняються як божеству, та суб'єкта, котрий є предметом захоплення та поклоніння. Можливо, зважаючи саме на ці визначення, у сьогоднішньому суспільстві слово «кумир» асоціюється з фанатизмом і божевільним наслідуванням. Існує думка і про те, що всі підлітки так чи інакше копіюють героїв телеекранів і мають своїх авторитетів серед зірок естради, спорту, бізнесу, зважаючи на їх славу, гроші та стильність. Молоді люди нашого міста спростували цю думку, назвавши своїми кумирами людей, котрі творили та творять українську та світову історії. Братів Кличків за їх спортивні досягнення, Стіва Джобса за його вклад у комп'ютерні технології, Сталіна за вміння ставити політичну ціль тощо. Були серед опитаних нами, безперечно, і ті, хто захоплюється зірками шоу-бізнесу, але цінують у них насамперед професійні здібності та талант.
Чи є в тебе якийсь кумир?
Кумир є гітарист Гері Мур, Джиммі Хендрікс. Ну, тому що я гітарист.
У мене кумиром був Стів Джобс, поки він не помер, тому що, на мою думку, він вніс один із найбільших вкладів в розвиток комп'ютерної і посткомп'ютерної ери.
Мені подобається Кріштіану Рональдо, тому що він знає дуже, ну, дуже красиво він грає в футбол.
Серед акторів мені найбільше сподобався Джонні Депп. Я бачила всі чотири частини «Пірати Карибського моря». Мені, мені дуже сподобалося, наскільки він зміг передати відчуття цього актора.
Багато з дітей керуються біблійним принципом «не сотвори собі кумира ані на землі, ані на небі», тому вважає, що загальні людські цінності є єдиними і найкращими орієнтирами у житті.
Намагаюся не робити для себе кумирів, адже в Біблії пише, не можна робити кумирів. Ну, є люди, якими я захоплююсь. Не хотілося б виглядати якось жорстоко, але мені подобається Йосиф Виссаріонович Сталін. Він досягнув дуже багато в своєму житті і став президентом найбільшої в світі імперії.
Це якось неправильно жити чимсь життям. Краще ж своє, не мати кумирів, а якби мати свій шлях.
Я залишаюся особистістю завжди, і в мене немає такої людини, ну, на яку б я хотіла рівнятися. Хочу бути, ну, якби індивідуальністю, що такої більше ніде немає.
Чи є в тебе якийсь кумир?
Ні.
А чому?
Та я не знаю, я сам собі кумир, в мене кумирів нема.
Психолог Марина Товт вважає, що наслідування – природня потреба кожної людини. Нам властиво на когось рівнятися, когось копіювати. Однак тут важливо знати межу, де захоплення переходить у фанатизм і божевілля.
Дитина вибирає якісь гарні риси цієї людини і хоче їх наслідувати, то це є, скажімо, позитивне явище. Ці кумири можуть бути не якісь далекі актори або спортсмени відомі, це можуть бути навіть вчителі, можуть бути батьки, можуть бути якісь рідні, близькі люди. Але буває це явище кумирів негативне, коли е, доходить навіть до фанатизму, до якогось поклоніння якимось е, елементам моди, можливо, е, в, в нашій сучасності. Ця особистість, цей підліток вже втрачає якусь певну свою свободу, вже не може відстоювати свою думку, але завжди схиляється до думки цього свого кумира, цього лідера, цього авторитету, якого воно, вона собі обирає.
Наступна інформація для шанувальників активного способу життя. Мій колега Саша Бетлянин ознайомить вас із цікавими спортивними подіями, що відбуваються у нашому місті. Сьогодні він розкаже вам про один з популярних видів спорту серед молоді – фехтування, а також перспективи його розвитку на Закарпатті. На черзі рубрика «Тін Спорт».
Фехтування є надзвичайно популярним видом спорту серед молоді в місті Ужгороді. Ми завітали на тренування до спорткомплексу «Динамо», де юні фехтувальники поділились з нами своїми спортивними здобутками. Близько ста закарпатських юних мушкетерів при спортивному об'єднанні «Динамо» опановують мистецтво фехтування. Старший тренер Сергій Горецький каже, що перспективи розвитку цього спорту в нашому краї у руках самих вихованців, які успішно представляють наше місто на різних міжнародних змаганнях.
Які перспективи розвитку фехтування в Ужгороді?
Перспективи у нас такі, що ми просто працюємо в звичному режимі. Фехтування на Закарпатті існує на досить професійному рівні. Ми можемо гордитися не тільки виступами маленьких дітей, у нас також сильно розвинуте кадетське фехтування. Зокрема, буквально через три дні ми виїжджаємо на чемпіонат світу, який буде, відбудеться в Москві, де буде виступати тільки п'ять наших кадетів. Тут же в Москві буде починатися юніорський чемпіонат світу, де теж представлені вихованці нашого общества «Динамо».
Що дає дітям фехтування?
Фехтування розвиває всі групи мишць. Перш за все працює голова. Тобто швидкість мислення, бистрота реакції, вміння постояти за себе, вміння адекватно оцінювати ситуацію, вміння приймати правильне рішення.
Коли ти маєш конкретну ціль, то навіть найважчі методи для її досягнення приносять тобі справжнє задоволення, кажуть юні фехтувальники. Чому ти обрала для себе саме цей вид спорту?
Тому що це дуже цікавий вид спорту. Я дуже часто їжджу на змагання за кордоном та по Україні. І вже за півтора року я маю звання чемпіонки у Львові школи спортивної та третє в області.
Я уже занимаюсь один год, и я стараюсь сейчас сильно заниматься, чтобы потом, когда поехать в Киев, выиграть.
Ми їздимо в Венгрію на змагання, в Польщу. Минулого тижня на мене було три старти в моєму року, і всі три старти я виграла. Перший старт був в Ужгороді, ліга дитяча, потім другий був в Польщі, міжнародне змагання, які, в якому приймала участь дванадцять країн дівчат мого віку, і в Венгрії теж дитяча ліга.
Нині юні закарпатські мушкетери тренуються у посиленому режимі, адже невдовзі на них чекає чемпіонат світу, який відбудеться у Москві.
Що ж, а ми продовжуємо наш ефір рубрикою «Цікаві подорожі». Прага – місто, що стало втіленням краси і гармонії, де відпочиває погляд і завмирає душа, де люблять життя, а історія повстає як відкрита книга. Тутешні пишні палаци і сади, розкішні споруди у стилі готики і бароко, затишні площі й елегантні вулиці перетворюють це місто у справжню казку. Жодне інше місто не може зрівнятися із стовежевою богемською столицею за багатством історико-архітектурної спадщини та кількістю романтичних легенд і переказів, пов'язаних з історією кам'яного серця Європи.
Головною туристичною мекою є Празький град, заснований Карлом четвертим. Прагнення чеського короля забезпечити улюбленому місту вічну славу втілилося у невтомному спорудженні шедеврів архітектури. Кам'яна стіна дванадцятого сторіччя оточує Празький град по периметру і створює окрему територію серед тридцяти п'яти об'єктів, палаци і храми, сади, фонтани й мости. Тут зароджувалася історія чеської держави. Гордістю Чехії став імператорський замок і величний собор Святого Віта, що мистецьки поєднує готику і ренесанс. І не дивно, він зводився протягом п'яти століть. Вацлавська площа є головною площею Праги. Сьогодні вона є центром культурного і суспільного життя міста. Тут знаходиться велика кількість магазинів і торгових центрів, ресторанів і кафе. Центральною будівлею є велична споруда Національного музею, що була побудована в тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому по тисяча вісімсот дев'яностих роках за проектом Йозефа Шульца. Однією з найгарніших та найстаріших площ Праги є Старомєстська площа. Це магічний квадрат столиці Чехії, де розташовані символи країни – легендарний годинник Орлой, костел Святого Мікулаша, костел Діви Марії перед Тином, пам'ятник провіднику і ідеологу чеської реформації Яну Гусу. Карлів міст, найстарший міст у Празі, є головним символом чеської столиці. Астрологи прорахували найкращий час для початку його будівництва, тому його ще називають народженим у щасливу мить. Відомо достеменно, що дев'ятого липня о п'ятій годині тридцять першій хвилині тисяча триста п'ятдесят сьомого року Карл четвертий заклав перший камінь майбутньої гордості столиці. Його будівництво тривало майже сто років. Спочатку міст називався Празьким і лише у тисяча вісімсот сімдесятому році отримав назву свого засновника. Тож, думаю, ви переконалися, що Прага – наглядна книга визначних подій, історії та сьогодення. Наступний наш відеоматеріал для кіноманів, для тих, хто обожнює дивитися цікаві кінострічки. Емілія Палагонич підготувала для вас топ п'ять пригодницьких кінофільмів і вже готова поділитися з вами інформацією.
Привіт! З вами Емілія Палагонич. Пропоную вам топ п'ять пригодницьких фільмів, які зацікавлять своїм сюжетом справжніх шанувальників цікавих подорожей. Тож почнемо з п'ятого місця нашої топ-п'ятірки, яке займає історія про шукача пригод – фільм «Сахара».
Пригодницький бойовик «Сахара» після першої екранізації набув шаленої популярності. Історія про героя на ім'я Дарк Піт, який відправляється в найнебезпечнішу область Західної Африки. Тут він повинен розгадати безліч таємниць і стати володарем безцінних скарбів. А роль головного героя, якого зіграв Меттью МакКонахі, світові критики визнали найкращою у сфері пригодницьких фільмів. Четверте місце нашої топ-п'ятірки займає фільм «Незвичайні пригоди Адель», який з'явився в кінопрокаті у дві тисячі десятому році. Історія безстрашної юної журналістки Адель Блансек, яка готова піти на все заради досягнення мети, якщо доля закине її у Єгипет, де вона зіткнеться з муміями єгипетських гробниць. Небезпека не турбує Адель, бо вона готова з головою кинутись у вир найнеймовірніших пригод. Продовжує наш кінорейтинг захоплюючий фільм «Пірати Карибського моря три», який займає третю сходинку топ-п'ятірки. Усім відомий Джек Горобець знову потрапляє у цікаву пригоду, у котрій проходить випробування на міцність дружба головного героя із його найближчим оточенням. Тепер Вілл і Елізабет повинні об'єднати сили з капітаном Барсою, щоб знайти свого друга Джека Горобця. Другу сходинку топ-п'ятірки займає пригода юної леді у фільмі «Аліса в країні чудес». дев'ятнадцятирічна Аліса на вечірці випадково потрапляє в чудесний, фантастичний світ, і вона із цікавістю поринає в нього. Тут на головну героїню чекає цілий парад мальовничих персонажів та маса цікавих пригод. Довгоочікуване перше місце нашого рейтингу займає новинка кінопрокату «Фантастична пригода Джон Картер». Стрічка стала найочікуванішою прем'єрою року. Фільм із цікавим та непередбачуваним сюжетом про ветерана американської громадянської війни Джона Картера, який випадково опиняється на Марсі. Він потрапляє в полон місцевих жителів. Джон повинен не тільки сам звільнитися, але й допомогти втекти на волю місцевій принцесі Деторіс. Тож бажаю вам приємного перегляду та незабутніх пригод. Обіцяю, наступного разу буде не менш цікаво. До зустрічі!
А нам час прощатися. Та наступного разу ми продовжимо ділитися з вами цікавою та новою інформацією. З вами сьогодні була ведуча Наталя, а ви дивилися TEEN TV.